Діти, а ви знаєте, що є тварина, яка живе в морі, але не риба? Вона дуже розумна, весела і може навіть рятувати людей. Як ви думаєте, хто це? Правильно, це дельфін. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за цією цікавою морською істотою. Дельфін – це велика морська тварина, яка живе в теплому морі. У нього гладеньке, сіре або сіре з білим тіло, схоже на рибку. Але він не риба, він ссавець. Він дихає повітрям, як людина. У дельфіна гладке, довге тіло, як торпеда. Зверху спини плавець, як у акули. Є хвіст, яким він гребе, як веслами. Морда довга і ніби усміхається. Замість носа дірочка на спині, через яку він дихає. Дельфін дуже розумний, любить стрибати з води, гратися і навіть може навчитись виконувати команди. Він живе у зграї, дружить з іншими дельфінами, а ще може допомагати людині, якщо вона потрапила в біду в морі. Дельфін їсть рибу, але сам він добрий і нешкідливий. Пливе дельфінчик в синім морі, стрибає весело у зорі, морська хвиля його несе, усмішка в нього мов живе. Він рибку ловить, грає в схованки, любить пісеньки і забавки. Розумний, добрий, справжній друг, найкращий мешканець всіх морських смуг. Ось такий гарний та добрий справжній друг дельфінчик.